Дорогі друзі, і зараз з задоволенням оголошую наступних учасників творчого заходу «Дорога додому». Тріо «Крайня хата» вже 20 років дарує нам чудові пісні. Вони завжди стильні, цікаві, красиві. А краса і поцілунки – це невід'ємні речі. Отже, 100 поцілунків, не менше. Тріо «Крайня хата». І зустрічаємо їх дружніми оплесками.
Доброго вечора. Коли людина повертається додому, включайте музику, то, ви знаєте, вона завжди хоче, щоб її чекали. А коли її чекають, вона хоче, щоб її цілували. 100 поцілунків! Анна Кривута, слова і музика. Тріо «Крайня хата».
Самоті я тебе чекаю, виправдання твої я знаю, змарнувала дарма годину, залагодь, залагодь провину.
А я?
100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше. Цілуй мене. Телефон я твій набираю, абонент не відповідає. Не сумуй, я знайду причину, тільки ти залагодь провину. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше. Цілуй мене. Ти до мене летів, як вітер, та забув, не купив ти квіти.
Моя частина, тільки ти залагодь провину.
1, 2, 3, 4.
100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше, 100 поцілунків не менше, 100 поцілунків не більше.
І разом!
Цілуй мене, цілуй мене, цілуй мене.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо.
Дорогі друзі, а зараз з великим задоволенням я хочу вам розказати про наступну учасницю заходу «Дорога додому». Це непроста людина, це людина надзвичайна. Вона, напевно, просто спить 2 години в добу, тому що тільки вчора в неї було маса всяких заходів. Народна артистка України Оксана Пекун!
Вже останній день лине в синю даль. Літо залишає спогадів печаль. Павутинням кличе нас полон. Я хочу зберегти з останніх сил цей сон. Лукаві твої слова, солодкі твої уста, минули щасливі дні, і я сама. Та море покличе тебе, до нас щастя знов прийде, і хвиля у небеса нас понесе. Пригадай мене і теплі вечори, хвиля тихо б'ється в золоті піски. Промінь сонця морю грає в тон. Я хочу зберегти з останніх сил цей сон. Лукаві твої слова, солодкі мої уста, минули щасливі дні, і я сама. Та море покличе тебе, до нас щастя знов І хвиля у небеса нас понесе. Миттю відлетів день у синю даль. Літо залишило спогадів печаль. Павутинням кликало полон. Я хочу зберегти з останніх сил цей сон. Лукаві твої слова, солодкі мої уста, минули щасливі дні, і я сама. Та море покличе тебе, то на щастя знов прийде, і хвиля у небеса нас понесе. Лукаві твої слова, солодкі мої уста, минули щасливі дні, я сама. Сама. Я сама.
Дякую щиро Анічці за чудову пісню. Правда, я її дуже давно не співала, і мені прийшлося згадати от разом з вами її. Але вона така ніжна, така лірична і дійсно пригадує перші поцілунки, перші почуття. І дійсно в такій вже осінню пору таку трошки пригадує літо. Але я вам хочу сказати, що до такої чудової публіки, як публіка львівська, я не могла не приїхати і не подарувати вам свою творчість, і не подарувати вам пісню. Дякую.
Ну, давай так, голосно, голосно, Остапчик. Це мій учень. Так.
Пані Оксана, вітаємо з днем народження.
А що ти мені бажаєш?
Бажаю, щоб ви були такою красивою, як зараз, завжди.
Ой, дуже дякую. Дякую щиро. І прийміть від мене ще одну пісню, яку мені подарував проєкт Folk Music. Анічка, я тобі кладу квіти. Це сьогодні у нас така друга іменинниця буде після мене казати. Я хочу подарувати вам пісню, яка стала для мене теж знаковою, тому що народилася вона на проєкті Folk Music.
Дякую.
Ви всі добре його знаєте, дивитеся щонеділі на Першому національному. Для вас козачка. Приготуйте долоньки, будемо аплодувати!
За широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, козаче, любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, покладеш на чужині свою головоньку. Козак каже їй, не плач, може, я й загину, але йду захищати неньку Україну. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, але йду захищати неньку Україну. На коня стрибнув козак, жде його дорога. Прощавай, мій козаченьку, вернись перемогой. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, прощавай, мій козаченьку, вернись перемогой. За широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим, розставалася козачка з хлопцем чорночубим.
Дякую!
Дякую, бережіть цей талант, бережіть! Пока!
Дякую, Оксана, тобі. Дорогі друзі, а тепер я з задоволенням вам розкажу про наступну учасницю концерту. Оксана Мочерат не просто для мене близька подруга. В Москві вона мені стала сестрою. І я це можу сказати абсолютно щиро і відверто. Ми досить часто з нею гортали альбом з фотографіями українських вуличок, плакали, згадували разом наше прекрасне місто, наш Львів.
Добрий вечір, любі друзі. Рада бути тут сьогодні разом з вами, разом зі своїми українцями, львів'янами. Завжди приємно повертатися додому, бо дома гріє своя церква, свої сусіди, своя земля і свій пляцок.
Я називала когось твоїм іменем, я цілувала комусь твої очі, кликав інший мене твоїм голосом у мовчанні безсонної ночі. І від думки, що ти не зі мною, я собі не знаходила місця, але ти про це не дізнаєшся на віддаленій вулиці міста. Була єдина ніч, була єдина ніч, але вона тільки моя. Була єдина мить, була єдина мить, лишилась в ній моє життя. Залишився єдиний рятунок, вже ніколи твій голос не чути. Дай можливість тебе не бачити, дай можливість тебе забути. Я молю тебе про милосердя, відпусти мою душу з неволі.
Я не буду тебе проклинати, я не буду жалітись на долю. Була єдина ніч, була єдина ніч, але вона тільки моя. Була єдина мить, була єдина мить, лишилось в ній моє життя. Єдина ніч. Була єдина ніч, була єдина ніч, але вона тільки моя. Була єдина мить, була єдина мить, лишилось в ній моє життя. Була єдина ніч.
Дякую, мої рідні. Я завжди з вами була, є і за Божою ласкою буду.
Оксаночка, це мій учень Вітя.
Дякую, гарного вам вечора.
Дорогі друзі, я знову переходжу до поезії, хочу прочитати перед наступним номером свого вірша, і він присвячується нашим чарівним мужчинам. І жінкам, звичайно, так само. В цьому світі справедливо наділила нас природа. Ми, жінки, стрункі, красиві. Є у нас і стать, і врода. Відкриваємо.